Перемога була, є і буде України. І це незмінний сценарій. Все. Добре. Хороші новини для України. По енергії. Перше, звільнення. Дай Боже. Енергія звільнення аби була. От останнім часом що знов так почали до мене активні питання. Звільнення, звільнення, деокупація. Прямо як нова серія запитань. І по енергії, ну все одно, поки найактивніше світиться лівобережжя Херсонщини. Я не скажу там завтра, післязавтра, ну світиться воно. І тут карта звільнення, це імператор, це така нова сила, яка формується для України, в Україні, нова ударна сила для гадів. А звільнення від того, що сковувало, від того, що обмежувало. Тобто ще таке враження мають бути додаткові важливі дозволи. Інсайти, усвідомлення, розуміння і бачення того, якою є правда. Ще раз наголошую. Дивіться вашою душею, вона знає правду, а не ту картинку, яку вам транслює матриця жахливо. Далі карта святкування, ну тобто, коли є чому порадіти. О, це добре. І карта Верховний суд. Сьогодні теж вона часто з'являється позаду ілюзій. Коли маски скинуті, так, ігри завершені, а тепер по-серйозному, кожному по заслугах його. І Верховний суд – це прийняття дуже важливих, ну, прямо офіційних вже рішень, озвучених, і як завершення одного великого етапу, початок нового. Тобто така глобальна, якби, оновлення в процесах і українських, і світових. От. А про матрицю, що я маю на увазі? Про ці от всякі заяви, оце от страшне, оце що там той сказав, той сказав. Це, ну, скільки ми разів вже про це говорили, навмисне, навмисне це от розхитують людей. Для України буде так, як має бути. Все, заспокоїлися, над тим працює. Що там хто балакає. Відмінили все негативне, перевели в високу частоту і good. Покровительство, оновлення, нові починання і сильний захист. У нас карта. Так, далі у нас карта. Рицар мечів. Хороші новини з дороги. Прям летить, летить посланник оцей, да? Посланець. Далі у нас карта Маг. Ну, у нас сьогодні, бачите, відьма, маг і ще раз маг. Ну, прекрасно. Прояв сили і активного руху вперед. Далі. О, Верховний суд знов. Ну, вірний вір, правда? Карта ще раз повторює.
Угу.
Переродження, переродження. І, от я кажу, маски скинуті, ігри завершені. Пора приступати до констатації реальних рішень. <laughs> Але ще якісь викриття, викриття, викриття гучні. Да, що щось ще буде. Ну, сидить в Україні того гадства ще багато. Ну і зірка. Зірка – це наповнення, віра і здійснення наших бажань. Ну і давайте подивимось по Таро Інсайт. Так. Від краху і втрат до сили боротьби. Звільнення, тут теж була карта звільнення від обмежень і звільнення, ну, хто в полоні, обміни. Кажемо ні негативу. Боже, слухай, третій раз Верховний суд. Третьої іншої колоди.
Йой.
Ну як це так? І вони виходять як фінальні карти. І третій раз Верховний суд. Ну все.
Ну все.
Злу кінець. Перемога України, хай буде так.
Хай буде так.
Зараз скажуть, Шептицький сказав, що перемога України, а де та перемога? <laughs> Я знаю, як зараз будуть писати. Навчіться слухати і чути. Перемога на рівні енергетичному є давним-давно. А вчора чи позавчора під моїм відео з 22-го року, відео, яке я назвав, що сценарій завершення війни готовий якось так, але там ж треба слухати, про що йде мова в цьому відео, бо насправді, якщо послухати, то все, що було актуально в 22-му році, воно так і відбулося, по звільненню територій і так далі. А деякі моменти, які я говорив, що перемога прийде раптово і несподівано, ще там в 22-му році. І якийсь там, ну, незрозуміло хто, бо без імені і прізвища, написав: ага, хороші сценарії, війна ще до сих пір триває. А я пишу: ага, добре писати замовлені коментарі, правда? А ви навіть не послухали, про що там мова взагалі в цьому відео, і що воно реально збулося. От, <laughs> так от, бачите, тут таке звернення туди ще до того часу, що інформація, яка не збулась там, вона збудеться зараз тут. Розумієте, про що, власне, мова? І оцей от Верховний суд, що так вже втретє тут з'являється. Ну що ж, вчіться слухати і чути. Перемога України енергетична була узгоджена ще там. І цей сценарій, він узгоджений є і зараз. І він прописаний так високо на небесах, що ніяка нечисть його не змінить. А все, що маємо витримати, ми витримаємо в будь-якому випадку, бо нам для цього даються всі необхідні сили, енергії, ресурси. Все. Щоб ніяке це чорнотне навіть і не дзявкало, бо воно ніч божественної сили, яка і те чорнотне створила, і так само його вичистить, і або виправить, або зітре. Третього варіанту не дано. Тому слухайте і чуйте. Я кажу так, перемога була, є і буде України, і це незмінний сценарій. Все. І ми до цього йдемо. І раз вже три верховних суда, ну, події найближчих, <laughs> я так розумію, найближчого місяця, це прямо Тако і чи можна війну абсолютно. А ще й почала перебивати мене. Ще раз повторю, в такому темпі, да, в такому темпі ідучи, перемогу України можна швидко здобути і війну можна швидко завершити.
Перебивати.
Я повторив ще раз, щоб було неповадно, хто там от заважає зараз почути людям ці фрази.
Романе, знаєте, хочу запитати про обмін, бо коли була зустріч делегації, договорились про подальші обміни. Відбувся той, який затримали з попередніх домовленостей. Давайте подивимося, який далі буде розвиток подій, інтенсивність обмінів, повернення наших.
Так, ну, по-перше, йде до цього, знову ж таки, якби карта підготовки, пробуючи робити якісь перешкоди, а перешкоди які? От я ще раз кажу, система їхньої тої провладної верхівки, то всього, вона просто все ломиться, все хрустить, все падає, все розколюється. І тут якби от момент, хто які рішення має приймати, хто кого має куди звільняти, хто йде які списки затвердження. Але процес йде, тому що він погоджений. Звільнення продовжуватись будуть, повернення наших з полону. Погодження цих всіх інформацій йде. Так. Зараз, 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 зараз. Погодження цих всіх інформацій йде. Серпень 4, 7, 4, 4, 7, 1, 8. Ну тут теж, бачите, обмінів може бути кілька. От цифра активна 4, 7 і одиничка восьмірка. Навіть може бути таке, що більше, ніж попередньо домовлялись. Тут теж і карта випадає цього перемир'я, якби стоп війна. І знову ж таки далі, напевно, обговорюється питання обмін всіх на всіх, котре. Але ж є, бачите, якісь чи категорії, чи що, бо знову йде показують тих, хто або дуже давно в полоні, або тих, хто в важкому стані в полоні. Тобто, можливо, саме найперше будуть і далі такі, знову ж таки, робитись, щоб поверталися саме ті люди, хто прям, ну, потребує негайної допомоги. Но мені от що в цьому не подобається з тими обмінами, що є карта загрози жертви. От це теж треба це все негативне відміняти. Знаєте, як от, знову ж таки, відвести сценарій, там везуть на обмін, і типу зробили якийсь теракт і сказала, це Україна винна. Воно ж падлюче таке, розумієте, чим більше вони будуть програвати, тим більше таких підлостей вони будуть робити. Ще питання ЗАЕС треба зараз розглянути, бо щось зразу до тої теми згадали ЗАЕС. Воно ж таке от гадство буде робити.
І тут же як це проконтролювати, ну, якби з нашої сторони. Енергетично, ну, будемо це все відміняти, скасовувати, щоб все проходило максимально швидко, гладко, мирно і без ніяких терактів. Але так ніби, знаєте, от ніби таке, знаєте, вскользь. Раз це показують, значить, це треба пропрацювати. Значить, можна якихось гірших сценаріїв все-таки уникнути. Але, видимо, оце падаль щось задумує. Ну, не було вже таких карт, вони знову з'являються. Та. Тобто, знаєте, як не їм, то от принцип, як не їм, то не діставайся нікому. Тобто все руйнують, все нищать, все з землею рівняють. Ну, от таке воно подло. Але ті плани їхні не вдадуться. І знову ж таки протягом серпня, ну, серія обмінів може бути. Навіть тоді, як було там за тиждень часу, там 4-5 обмінів. Тобто воно, якщо піде, то воно піде такими якби циклами, ну, зрозуміло, так? А може тоді бути через день, кожних 2 дні. І ота цифра, мені, бачите, там ніби йшла мова 1200, а мені чогось йде як 1800. Чи це оце 800, 800, ну якби більша цифра йде. Хай буде всі, всі, пошвидше.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.